Доброго ранку, я з України. Сьогодні в мене буде сніданок, дуже смачний, малокалорійний, фруктовий сніданок. І так, які фрукти в мене сьогодні підуть на сніданок? Банан, груша, яблуко, червоне яблуко, воно кисло-солодке, апельсин, він такий невеличкий апельсин, і манго. Звісно, я не буду їсти повністю на сніданок всі ці фрукти. Я візьму частинками. Почищу, вони вже помиті, почищу, поріжу дольками, кусочками, а зверху заливатиму йогуртом. Ось такий в мене сьогодні йогурт. Дуже смачний, корисний, він з цукром. Отже, цукор додати не потрібно. Дуже погано видно інгредієнти які. Ну, ось такий йогурт. Смакота неймовірна. Запиватиму, як завжди, кавою з молоком. Соєвим молоком я п'ю завжди каву з соєвим молоком. Так, якщо у вас напередодні був дуже ситний обід або вечеря, то на наступний день бажано його трошки послабити, з'їсти овочі, фрукти. Це буде корисно, збити кількість калорій за рахунок їжі. Це смачно і не калорійно. Так що всім раджу регулювати насичений день з дуже калорійною їжею, чередувати з менш калорійною. Це можуть бути, повторюсь, як фрукти, так і овочі. Бачите, мучного тут нічого немає. Кава без цукру. Лише йогурт 150 грамів має цукор. Все інше фруктоза. Смачного! Бажаю всього найкращого! Зустрінемось дуже скоро. Хай вам гарно смакує. Усього найкращого. До побачення!